Близько року у Хмельницькому проживає вимушена переселенка Наталія. До нашого міста жінка приїхала із Маріуполя. Каже, раніше спілкувалась російською, та з початком повномасштабної війни вирішила розмовляти лише українською мовою. Аби перевірити свої знання, приєдналась до радіодиктанту національної єдності.
Дуже хочу спілкуватися українською мовою. Дуже. Не завжди, може, якось у мене виходить так, але я дуже стараюся. Всі ми будемо розмовляти в нашому рідному Маріуполі на українській мові, бо це наша рідна мова.
Коли були в Маріуполі, писали диктанти єдності, я на підприємстві завжди приймав участь в написанні диктанту і залучав наших своїх колег. І в тому році, коли ми вже були в окупації, перебували на гостині Хмельниччині, ми також приймали участь разом з нашими маріупольцями у написанні нашого диктанту єдності.
Перше речення з абзацу. Дороги України переплутані нитки любові. Прошу записати.
Дороги України – саме таку назву мав цьогорічний радіодиктант національної єдності. Авторка тексту – поетеса та перекладачка Катерина Калитко, а озвучив його актор Олексій Гнатковський.
Я думаю, що я зробив не досить багато помилок, але разом з тим в диктанті було піднято питання збройної агресії Російської Федерації, було розказано також і про те, що були знищені і дороги України, і також були знищені і населені пункти. І для нас, як для військових, це звичайно, не тільки як для військових, а як для жителів України, це сумно. Чому? Тому що наш мирний народ, він ніколи не прагне до війни. Але разом з тим ми завжди готові захищати свою незалежність та територіальну цілісність.
У День української писемності та мови до щорічної акції приєднались близько 80 викладачів та ліцеїстів кадетського корпусу. Одним із них є Дмитро Вербенець. Каже, радіодиктант пише вперше.
Я не вважаю, що диктант важкий, просто якщо в нього вдумлюватись, то все буде легко, бо немає нічого неможливого в цьому світі.
Я цього року перший раз доєднався до такого диктанту, і мені цей диктант дуже сильно сподобався. Він був не одним із самих важких диктантів.
Після написання радіодиктанту усі охочі можуть відправити текст на перевірку. Зробити це можна як онлайн, так і поштою до 29 жовтня. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.